Всім доброго дня. Минулий тиждень, на жаль, не відзначи-, не відзначився позитивною динамікою, і мені знову доводиться починати своє звернення з констатації фактів, з, з терору рашистів. І знову, як і раніше, повітряні тривоги, знову звук роботи сил проти, протиповітряної оборони. І е, кожен день практично ми ризикуємо життям, адже е, ніколи не знаємо, е, звідки і що задумали наші е, вороги-рашисти. Ми про це говоримо кожен раз, і я ще раз хочу нагадати нашим жителям, жителям нашої громади, що треба бути дуже уважними, і ми повинні зберегти і своє життя, і життя своїх близьких. І, безумовно, треба нам по можливості, скільки можемо, допомагати нашим військовим. На жаль, вкотре ми попрощалися з нашим військовим. четвертого квітня Южненська громада провела в останню путь гранатометника механізованої роти військової частини, солдата Збройних сил України, мешканця міста Южного Анатолія Пашали, сімдесят восьмого року народження. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання вісімнадцятого березня. Безумовно, немає слів, які б могли описати цю всю лють від цих втрат. Немає слів, які б могли втамувати біль рідних і близьких. І кожен раз на поховання намагаєшся думати, що більше цього не повториться. Але, на жаль, маємо те, що маємо. І знову, і знову, але війна без втрат неможлива, і ми це прекрасно розуміємо. Тому ми маємо зробити все від нас залежне, гідно вшанувати полеглих та забезпечити пам'ять про них на майбутнє. І ще одна трагічна звістка з фронту надійшла до нашої громади двадцять восьмого березня двадцять четвертого року. Біля населеного пункту Константинівка Донецької області загинув наш земляк, мешканець Южного Буц Сергій Олексійович, водій автомобільного відділення взводу забезпечення командних пунктів батальйону матеріального забезпечення військової частини А нуль шість шістдесят шість, солдат Збройних сил України. І хочу зробити таку анонс, інформацію про те, що прощання з Сергієм відбудеться десятого квітня у нас на площі в центрі міста. І я закликаю всіх южненців і жителів нашої громади прийти на церемонію поховання, віддати шану героям, які полягли, боронячи кордони нашої держави і, безумовно, боронячи нас з вами.
Щодо робочих питань, усі служби працюють у нас в штатному режимі. Вирішуються питання, які сьогодні такі потребують найшвидшого вирішення. Багато сьогодні нарікань і звернень до мене щодо е, ями, яка є поблизу магазина «Казка». І сьогодні на апаратній нараді і з спеціалістами нашими ми ці питання обговорили. Зараз е, будемо об'являти тендер, і це питання буде вирішено, я думаю, що саме ближ, найближчим часом. Безумовно, ми всі розуміємо, що вже прийшло тепло, прийшла весна, і почалися вже весняні роботи, покіс, працюють служби над благоустроєм території, а також вже розконсервують систему поливу в наших скверах і в цілому по місту. Хочу вкотре наголосити, бо питань, ну, виникає багато питань щодо пляжів. Це питання не, не, не влади, ми не можемо вирішити це питання. Територія поблизу моря підпорядкована військовим, і тільки вони можуть дати сьогодні дозвіл на роботу пляжів і безпеці відпочиваючих. І пляжі будуть відкриті відносно ситуації, яка буде складатися на той час. А все рівно рішення буде, будуть приймати військові. Щодо соціального автобусу, який курсує громадою вже місяць, ми маємо позитивні відгуки від мешканців громади. Є деякі питання відносно графіка, відносно кінцевого маршруту, тому що мало людей їздить. Зараз ці питання також будуть відрегульовані по бажанню жителів. Я думаю, що все стане на свої місця. Відносно освіти, минув тиждень, як діти вже вийшли на навчання після весняних канікул. У нас за виключенням четвертої школи, через ці такі повітряні тривоги, які ми сьогодні маємо, лише для початкової школи та учнів десятих-одинадцятих класів будуть вчитись, будуть вчитися в офлайн режимі, в обичному режимі, інші будуть вчитись на дистанційному форматі.
Навчальний рік буде тривати до кінця травня, а випускники свою програму вже завершують, оскільки вони складатимуть іспити вже у першій половині травня. Так що я щиро бажаю успіху кожному учню та е, до вступу е, ну, до омріяного вишу, який вони собі запланували. Також, продовжуючи тему освіти, зазначу, що станом на сьогодні у нас у дитячих садках дев'яносто дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Я підкреслюю, дев'яносто дітей, у школах триста двадцять. А в цілому у нас сьогодні в Южному знаходиться тисяча двісті сімдесят дітей тимчасово переміщених осіб. Зараз змінилась законодавча база, і тимчасово переміщені особи будуть отримувати підтримку в тому разі, якщо діти будуть навчатися в школах тих територій, де вони знаходяться. Так що я думаю, що і зараз прийде набагато більше дітей і в школи, і в дитячі садки з, з, ну, з числа тимчасово переміщених е, осіб. Хочу також наголосити на тому, що на минулому тижні я приймав участь в засіданні правління Асоціації міст України і як член правління, де піднімались, підводились підсумки роботи правління та виконавчого комітету за двадцять третій рік. Розглядались питання щодо будівництва захисних інженерних споруд по всій Україні. І я думаю, що багато із жителів нашої громади бачили і знають, що такі споруди будуються і в нашій громаді. Також розглядалось питання, на мій погляд, дуже важливе, про пропозицію Асоціації мерів міст України щодо проекту закону про внесення змін до закону про місцеві державні адміністрації. Це питання дуже часто піднімається, і адміністра... Асоціація мерів міст України, правління асоціації відпрацювали свої пропозиції і надали до Верховної Ради. Ну, і багато розглядались інших питань. Також в правлінні асоціації приймали участь депутати, деякі депутати Верховної Ради. Була в мене також зустріч в Києві з головою комітету з питань місцевого самоврядування Оленою Шуляк. Це той комітет, який розглядав питання щодо перейменування нашого міста. Я знову Підіймав ці питання щодо перейменування міста і сказав, що жителі громади не сприймають назву міста Порт-Аненталь, якою зараз, яку прийняв комітет Верховної Ради. Більше жителів сприймають в своїй більшості це місто, назва міста Південне. <clears throat> Ну, не знаю, як що з цього вийде, але мене було почуто, мене було почуто і сказали, що по можливості е, ще раз можуть повернутися до цього питання. Але це е, не точно буде так, але головне, що мене почули. І виходячи з цієї, з цієї зустрічі, я знову звернувся е, під, е, із зверненням, підписав ці документи до Шуляк, голови комітету, і до голови Верховної Ради України Стефанчука. Побачимо, яка буде реакція, ну, скажімо, з Києва. Життя покаже. От ми створили собі скільки проблем тільки із-за того, що депутати, Верхов... депутати Южненської міської ради не прийняли рішення щодо перейменування е, наш, нашого міста е, в свій час, коли це було згідно із положенням. Що стосується е, фінанс, фінансової допомоги тимчасово переміщеним особам за перший квартал двадцять четвертого року, і ще раз підкреслюю, за квартал ми видали підтримку розміром біля трьох з половиною мільйонів гривень цим людям, які зараз у нас знаходяться. І важливе питання, я про нього вже багато говорив і завжди звертаю увагу на це питання, це колумбарій. Це будівництво колумбарію на нашому цвинтарі. І всі документи ми вже підготували. Буквально на цій неділі буде об'явлений вже тендер. І плануємо, що до осені, може в другій половині осені, цей колумбарій буде збудований. І так, також ми зараз ще розглядаємо питання, це питання будівництва меморіалу пам'яті. Знову ж таки, за, над цим питанням ми, ми працюємо тільки в стадії проєктування. Будемо, зробимо все можливе для того, щоб ми також в цьому році приступили до будівництва цього меморіалу. Ну, от такі питання на сьогодні. До зустрічі. Слава Україні!